Мілевський, падіння, і що арбітр? Арбітр призначає пенальті. Боже ж, звідки ж взявся цей м'яч? М'яч не залітає в сітку воріт. Андрій Шевченко влучає в стіну. Удар, потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці. один нуль на користь збірної України. Сергій Найду, який момент був у англійців зараз. Назаренко. Ротань робить забігання, Ротань скидає, Мілевський з льоту б'є! Стійка! Стійка зараз рятує англійців. Подає, удар головою над поперечиною, летить м'яч. От Олексій Гай. Проти Шевченко, одразу кілька варіантів. Мілевський, пробігли всі цю зону. Проти одного Хески три захисники. Ось зараз Ракицький, який удар по воротах з лівої ноги. І міг залетіти в сітку воріт після пострілу Назаренка та Мілевського. Наб'є, в стінку влучає м'яч, Джонсон, добивання. Кобін, Ярмоленко, встигли вони зігратися. Між іншим, на одному фланзі грали в матчі проти Білорусі. Кобін, подача, штрафний! І м'яч не залітає в сітку воріт. Ви знаєте, ледь собі не забив сам. На фланг, класний пас, який вихід віч-навіч. Удар по воротах і рятує Джеймс Гай на підхопленні. Ех, як...